Друзі, сьогодні познімаю я на телефон чисто на його звук. Для тесту, як то кажуть. Коротше, ну, наче пише стереозвук, то чого ж ним не пользуватись? Трошки більший шум може бути, знаєте, ну, такий навколишньої сер- сер- середи. Ну, протестим заодно. Зараз на годину. О, бачите. <laughs> Телефон, коротше, забув я дома. Оцей, що тут в мене висить. Я не очікував, що я буду таксувати. Зараз десь приблизно восьма година дня, ой, ранку. І ми з тещою поїхали на ринок, коротше, там, як завжди, треба поміняти бабки, скупитися, коротше, ну я так чисто пішов до валютчиків, порішав ці вопроси, бо вона щось боїться, не знаю, що, що її, не, що її там обманять, коротше, і так далі. І вона собі пішла по ринку лазити, я по ринку лазити не хочу, так що я лучше потаксую. Потаксуємо ми приблизно півтори годинки теж сьогодні, ну от зараз. Потім записатися треба в парикмахерську і будемо тоді вже, коротше, пострижемося і будемо знати, що нам остається робити сьогодні. Того що, в принципі, в другій половині дня я свободний, можна і дотаксувати той час, який не вийшло зранку. Взяв я перше замовлення з автовокзалу на, на цю, на районну больницю, коротше. Це десь там, по-моєму, дев'ять з лишнім кілометрів. Ні, шість з лишнім кілометрів за дев'яносто з лишнім гривень. І прямуємо тоді, значить, на Барське тоді. Ну, не на Барське, а на Хмельницьке шосе. Що робити? Нічого не остається нам <laughs> другого. Далеко я не доїхав, друзі. Тут якась пробіща така, що капець. Це що, зранку так постійно чи що? Біля Ельдорадо, ось тут, де Turkish City, в цьому районі. Що це? Це там щось случилось? Чи це така там пробінь постійно? А ну, напишіть в коментарях, як в вісім ранку в цьому районі, хто звідси. Мені вже позвонила клієнтка, розпитала, що там, що я так довго. Я кажу, ну така пробка цікава, що... Що капець. От, трамвайчик зараз не зможе проїхати. Хе-хе-хе. Люди стоять на коліях, два ряда. Да. Ну тут, здається, можна на коліях стояти. Друге діло, що якби нежелательно, навірно. Зараз почне сигналити всім, цвірінькати своїм. О, бачите. <laughs> Даю повністю дорогу людям, а вони щось дуплять. Цей щось ще стоїть. Я розумію, там їхав, це він зараз їхав. Трамвайчик цей. Але перед цим секунд, мабуть, сорок цей чел на п'ятитонніку стояв, стояв. Тут дирка така, пробка, і для нього все є для того, щоб він їхав. Він стоїть, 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 стоїть. Якось так. Наче ніякої причини для пробки не було, друзі, не знаю. Там вон якесь Д Т П є. Я не знаю, що це за Д Т П таке там. Але, ну, то це явно, типа, не причина для того, щоб тут були пробки. Ну, скоріше всього, це такий, знаєте, ранішній оцей пік. Я не привик до нього. Пів дев'ятого якраз на годиннику, то, певно, це через нього. Зараз ще як ми будемо на Барське добиратися, <laughs> то ще, ще непонятно, да. Там клієнтка на вокзалі чекає вже, напевно. Вже б, напевно, не знаю, що. Ну, коротше, чекає, то хай чекає. О, стрілочка, поїхали. Закинув я жінку з дитиною на цю лікарню дитячу обласну. І було дев'яносто сім гривень до сплати, вона дала сто. Тобто це п'ятдесят гривень нам в копілочку. Будемо шукати наступне замовлення, друзі, а що робити? Тільки що відкривав ефір, там було три кілометри з половиною найближче. Так що можна відкрити зараз і Uber, і дивитися ефір далі. Bolt я не зможу підключити на цьому телефоні, того що е, везде всі агрегатори нормально працюють на різних телефонах, а тут, виходить, якщо ти зайшов на Android, то тобі треба тут зараз зайти заново на айфоні. Потім наоборот, якщо ти зайшов на айфоні, тобі треба буде заново перезаходити на айфон, на Android. Це капець, звісно. Тут Uber і вісім три вісім собі де хотів там поставив, де хотів там, де хотів там зайшов. А це щось якийсь маразм придумали. Ну добре, беремо замовлення, їдемо. Взяв одразу замовлення, друзі, дивлюсь, три кілометри подача. Е- з Зарванців, з Зарванців, вулиця Грушевського, на Юності, якраз донизу, е- за сто сім гривень. Я його взяв, там ціна була дев'яносто з чимось, але вісім три вісім це така штука, яка, м, поки ти його взяв, воно може обновитися. Коротше, воно обновилося на десять гривень дорожче. Тобто сто сім гривень за п'ять кілометрів в мене вийде. Ну, там подача, виходить, три, але подача по Зарванцях, тобто це, ну, бистренько, це без пробок. Зараз тільки звідси вибратись і можна собі безстресенько забрати людей.
Як би воно не було, це непогане замовлення зараз в такий час. Привіз людину з Зарванців на Юності. сто сім гривень було до сплати. п'ятдесят три йде в скарбничку. І, друзі, чекаємо наступне замовлення. Буквально секунд сорок постояв і знайшов е, в ефірі замовлення з Лялі Ратушної. Це десь тут, ось як я їду по Стахурського. Чи що це за вулиця? Константина Василенка, напевно. І з Лялі Ратушної там з краєчку буквально на онкодиспансер оцей за сімдесят дві гривні там, здається. Коротше, три кілометри за сімдесят. Такі, знаєте, непогані замовлення зранку проскакують на вісім три вісім навіть. Мінімум двадцять кіло, двадцять гривень за кілометр, це так непогано кататися, слухайте, я собі вибрав якісь такі маршрути без пробок. Ну, от зараз я ж їду, немає пробок ніяких. І звідси я поїду на е, цей, ну, на онкодиспансер, тут теж, типу, сюдою же ж. Потім по Юності піднявся доверху, ну там трошечки буквально може буде пробок і все. А двадцять гривень за кілометр. Чотенько. Відвіз людей в онкодиспансер, друзі. І <clears throat> кажу цьому діду, давайте я вас вокруг завезу, там шламбаум відкриють, під самий вход завезу. Ні, каже, їдь сюди. Я кажу, то тут же ж, типа, ну, дуже багато машин, прийдеться потім їхати задом. Ну і що, це ще небагато, каже, поїхали. Ну, кажу, окей. От. Шурую зараз задом, я не знаю, як це я. Там зараз розвернусь. Коротше, такий прикол, друзі. Опять зловився я на тому, що я, типа, типу, тримаю слово своє, чи не слово. Коротше, от в чому суть. Що постійний клієнт мій, е, я йому вчора не сказав, що я не їду з ним. А зараз він мені в Viber пише, що ти, каже, проснувся? І я такий, йошкін кот, я йому нічого не сказав. І прийдеться, от я зараз на Барському, прийдеться зараз вернутися в Стрижавку, забрати його, в мене є дванадцять хвилин. І приїхати на Епіцентр його закинути. І це все, друзі, за сімдесят гривень. Ну, знаєте, чувствую просто свою провину через те, що не сказав йому, що, що я не їду сьогодні, так що прийдеться їхати і забирати його. А більше грошей взяти, ну, якщо я сам винен, то що я зроблю?
Так що, друзі, ось так. За це замовлення було сімдесят дві гривні, тридцять п'ять гривень прямує в скарбничку. Та скільки ти можеш паркуватися, там вже бляха-муха. Задовбав ти. Давай, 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 проїжджай, блін. триста років, я вже весь маршрут задом проїхав, він там ще дуплить. Біля церкви собі розвернувся б, то й, та й все, ні. Так. Чудеса еквілібристики, друзі. Десь нам треба теж розвернутися. Тільки де? Вирівняю машину, бо щось трошки пішло не по плану щось. Так, їдемо. Десь тут біля церкви, думаю, сраку зараз закинемо та й розвернемось. Залишається в мене все менше і менше часу. Ну, десь гривень, ой, гривень, чуєте. Десь хвилин, е- я думаю, що п'ятнадцять в мене є. Записався, коротше, я ще в парикмахерську, записав себе, записав тещу. Мені парикмахерську на пів одинадцятого, а їй на одинадцять. Коротше, нормально. Ще приїду, зроблю ще пару поїздок та й поїду стригтися. десять нуль нуль, друзі. І мій постоянний клієнт встиг на перекличку їхню. Вони в десять часов должні там щось пропікатись чи не пропікатись. Коротше, якісь там правила ці поводили. Ми під'їжджали сюди до окружної, а там така пробіра була, коли я їхав туди. Но трошки вона розсосалася, і ми чотенько проскочили. Повезло йому, коротше. Ну, заїдемо, мабуть, зараз на моєчку, друзі. І в нас є рівнесенько півгодинок, щоб потрапити... Ні, знаєте що, не будемо ми на мойку заїжджати ніяку. Півгодини в нас є, щоб добратися до центрального ринку. Зараз вісім три вісім ефір. Bolt в бік центрального ринку, не bolt, а Uber. І так і, і попрямуємо, бо, бо можу не встигнути. Можу дійсно не встигнути і буде біда. Я вже і так, напевно, не встигну. <laughs> А може встигну, не знаю. Півгодини до центрального ринку, звідси це якраз плюс-мінус там п'ять хвилин. Коротше, дід, якого я віз туди на онколікарню, вийшов був е- з квартири на вулицю в тапочках. В костюмі, все, ну, коротше, в тапочках. Тапочки він завтикав, вдіти туфлі і вийшов в тапках. І каже, можна, типу, почекати, жінка щас спуститься, туфлі мені винесе. Я кажу, окей. Коротше, винесла ця жінка йому туфлі, а тапки він завтикав в машині в мене. Я вже коли товариш цього забирав, дивлюсь, в мене назаді тапки валяються. Ну, йолки-палки, думаю. Зараз дзвонив в диспетчерську, шукаю, коротше, номер цього діда. Дзвони йому, договарююся, щоб ці тапки віддати, бо вони мені, в принципі, нафіг не нужні. <laughs> Да. Інтересно, це слово, що я тільки що сказав, воно розрішається на Ютубі? Чи не дуже? Коротше, як би воно не було, сімдесят гривень, які мені дав мій постійний клієнт, перетворюються в тридцять п'ять для нас, для нашої скарбнички. Прямуємо далі. Взяв я з вулиці Келецької на Кар'ятовичів, десь там на край Кар'ятовичів, замовлення за сімдесят шість гривень. Ну, це якраз в бік центрального ринку. Ну, прийдеться, напевно, на хвилин п'ять-десять запізнитися, я думаю, що це не біда для них. Того, що стрижка в мене десь займає хвилин двадцять. Е- ну і півгодини виділяється на стрижку, типу, одної людини. В них, наскільки я знаю, в записі. Так що якраз, в принципі, допускається. Тим більше я не сильно заріс. Я думаю, що там цієї стрижки буде, можливо, і на хвилин п'ятнадцять. <clears throat> Так, сьомий під'їзд. Десь якогось там того будинку. Треба зараз заїжджати. сімдесят шість гривень було до сплати, друзі. Я вже на Кар'ятовичів. Зараз двадцять дві хвилини, мені на тридцять на запис. Дала дівчина вісімдесят. вісімдесят це у нас виходить сорок гривень прямує в скарбничку. І є достатньо часу, щоб приїхати до парикмахерської, припаркуватися і піти постригтися. Навіть якщо я на п'ять-десять хвилин запізнюся, я ж вам говорив, що в принципі це нормально. Так, як це мені звідси повернути, виходить? Мене пропустять сто процентів. Бо їм самим треба сюди повернути. Опа. Жіночка на Жигулях ще щось возмущається, що я там десь щось. <laughs> Ой, така автоледі. Там ж капець руль тяжко крутиться. Там ж все тяжко. <laughs> Ой, накачає біцуху собі. До речі, друзі, забув вам сказати, що це оце от таке от таке. Це така форма спеціальна, щоб е, ви могли задавати якісь питання, там, любі. Або питання, або е, навіть якусь свою рекламу можете там е, цепляти. Ну, не цепляти, а не цепляти, а, получається, виставляти якісь там, ну, текстові свої повідомлення, які хочете, коротше. Або якісь питання, які задаєте мені. В цій, в силочці в описі там буде силочка. <laughs> Верніше, в описі буде силочка, коротше, де буде оця форма. Там дуже легко можна написати, ну, типу, своє ім'я, своє запитання, коротше, там, і любу суму донату. Від одної гривні там і вище. І вона буде відображатися ось тут, я буду на неї відповідати. До речі, відповідаю на цю, на це питання. Не знаю, чи я встигну, поки я під'їжджаю. Там таке питання, чи це моя основна робота. Да, друзі, поки що це моя основна робота. Того, що другої основної роботи в теперішній час знайти дуже тяжко, а коли ти вже попробував, друзі, що таке таксі, ти вже з нього спригнути дуже, дуже нелегко. Того, що ти вкусив цю свободу е- в своїх планах. Навіть якщо ти працюєш, ти знаєш, що ти працюєш, що ти можеш завтра не працювати, <clears throat> що ти можеш завтрашній день відпрацювати сьогодні або там післязавтра. Тобто це ти сам собі плануєш роботу. Якщо ти задовбався і тобі треба гроші, ти ні на кого не сваришся, окрім себе, що ти херачиш. Да. От така відповідь. Задавайте, друзі, питання по силочці в описі. Ну, одна, дві, три гривні і питання буде тут. Буде, якщо багато питань, наприклад, там п'ять питань за день, то на всі буде відповідатися, просто вони будуть в різному хронометражі вставлятися. Якось так. Обкатуємо, друзі, нову, новий інструментарій. Буду вдячний. А, і тепер же треба припаркуватися. Ось цей салон Кароліна, а ось і вільне місце. Як завжди, в моїй точечці стабільно є одне паркомісце.
І на годиннику зараз Бог його знає скільки. Походу, якраз чітко на годиннику. Ладно, пішов я стригтись. Як бачите, друзі, постриг я свою мордяку. І підведемо підсумки, що вдалося заробити за цих, е, я навіть не знаю скільки. Дві години, напевно, десь так. Можливо, трошки менше. Е, Це такі, знаєте, неповноцінні дні, е, того, що вони пов'язуються із моїми планами. Повноцінно, я думаю, я виїду вже після батлу. Батл, до речі, має бути в неділю. Все ж таки він має бути. Ромчику я перезвонив, а ви щось дуже печально, якщо чесно, записуєтесь на нього. Ніхто ще навіть так і не дав відповідь, окрім Роми, що сто відсотків буде. Тобто, може таке бути, що ми тільки з Ромчиком будемо батлитись. Ну, навіть якщо так, то попробуємо, як це воно. І вже побачивши це, ви, може, вже будете активніше підтягуватись туди. Ну, якось так. По поводу того, що вдалося заробити за цих півтори-дві години, чотириста двадцять гривень. Це триста п'ятдесят гривень по агрегатору вісім три вісім і сімдесят гривень від постійного клієнта. Ну, вже на годиннику десь приблизно біля шостої вечора хочу вийти. Ну, там настроєчки, де що поробити треба, позачищати, повирівнювати, щоб класти цю опалубку і заливати вже цей.
Новорічна
Заливати, коротше, основу цю, як він називається.
йолка.
Фундамент, во. <laughs> Таке слово легке, я його забув, коротше. Ну, заливати фундамент. І хочу поїхати десь в районі пів сьомого, в сім десь на майданчик футбольний. І може півчасика, часик побігати. Так, знаєте, пропотіти, коротше, щоб не застаюватись. Можливо, навіть перейду з валіка на футбік, тому що футбік цікавіше. І поки є де грати, ну тобто нормальна погода, літо, то можна побігати футбік. А вже коли буде е, зима, холода, то вже буде волейбол в спортзалі.
Хтось там свиснув, я дивлюсь, хто це свистить. Коротше, друзі, якось так. Задавайте питання онлайн. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще там щось. Ставте лайки, чи не лайки, а ці вподобайки. І до завтра. Якщо завтра я вийду, звісно.